Свого часу Барбі підкорила весь світ, і зараз вона залишається іконою. Особливо, коли нещодавно вийшов фільм «Барбі». Але як розвивалася лялька? Коли саме розпочався її зірковий шлях? Чому Барбі така відома? Які найкращі фільми з Барбі потрібно подивитися? Про все це ви зараз дізнаєтеся. А поки пишіть, чи грали в ляльки в дитинстві? Чи дивилися фільм «Барбі»? Як вам Марго Роббі? Поїхали! Але не забудьте поставити лайк, його завжди можна прибрати. Барбі існує понад 50 років. За цей час вона змінювалася більше 100 разів. Ким тільки вона не була. Бізнесвумен, президенткою, мамочкою, подружкою, співачкою, акторкою, вчителем, туристкою, ветеринаром. Буквально кожен образ їй дуже ідеально пасував. Пройдено величезний шлях для того, щоб зараз прем'єра Барбі набрала більше мільярда доларів. Барбі дійсно пройшла величезний шлях від ляльки, мультфільмів до касового голлівудського фільму, головну роль в якому зіграла найкраща представниця сучасного акторства Марго Роббі. Історія бренду Барбі починається зі створення одноіменної іграшки. Довгоногу світловолосу ляльку, яку зараз знає майже кожен, створила Рут Хендлер. Зі своїм чоловіком Еліотом Рут в 1945 році відкрила фірму. Її первісною метою було створювати багети для картин, але вона підписала договір зі студією Disney і запустила власну рекламу іграшок. Вона показувала вироби прямо під час Мікі Мауса, що й зробило її дуже популярною. Революційною стала саме Барбі. Запитів було так багато на її придбання, що спочатку фірма не могла впоратися з такою кількістю. Лялька буквально розлетілася на весь світ. Вона звела з розуму і дітей, і дорослих. При цьому велика кількість батьків думала, що лялька не буде позитивно сприяти на психіку їх дітей. Але покоління змінювалося, а Барбі залишалася. І у 1961 році у неї з'явився друг Кен, якого назвали на честь сина Рут. До речі, Барбі назвали саме Барбі на честь її доньки. У 1963 році у Барбі з'явилася найкраща подруга Мідж, а в 64-му сестричка Скіп.
Вони стали абсолютним бестселером. Тим паче, що з'явилися в той час, коли світ став переглядати соціальну роль жінки, а тобто жінки не повинні були бути тільки мамами і тільки доглядати за своїми чоловіками. Вони нарешті здобули змогу займати посадові позиції. Лялька Барбі стала частиною навіть дизайнерських колекцій. Наприклад, буквально в цьому році відомий бренд Versace представив свою літню колекцію, і багато хто з експертів помітив, що одяг дуже схожий на стилістику Барбі. Та й взагалі зараз це великий тренд, тож багато хто носить рожеве, робить світле волосся, намагається стати схожим дійсно на Барбі. Хто б міг подумати, але у Барбі і братц був справжній конфлікт. Доходило навіть до суду. Справа в тому, що власники прав думають, що братц вкрали ідею в Барбі і створили своїх ляльок. Трохи інших, але в принципі схожих. Саме тому якийсь час братц навіть знімали з виробництва, але в підсумку компанії Барбі довелося заплатити кілька мільйонів доларів за те, що вони обмовили братц. Саме тоді творці зрозуміли, що є конкуренція і треба працювати краще, більше і робити так, щоб дівчатка обирали саме Барбі, а не братц. Як конкурувати з іншими ляльками? Саме тоді з'явилася ідея перенести Барбі на екрани. Але це був не фільм з Марго Роббі, а мультики. Вони дозволили переосмислити образ, поведінку, стиль, перший погляд і створили цілу серію мультфільмів. Перший мультик, з якого розпочалася епоха Барбі, це «Барбі та Лускунчик». За основу сюжету творці взяли казку Гофмана. Лускунчик та Мишачий король – головні герої. Кларину на Різдво дарують потворного, на його думку, Лускунчик. Дівчина не слухає молодшого брата і все одно радіє такому подарунку. Зовнішня краса для неї не має значення, а вночі вона стає свідком того, як Лускунчик ожив і б'ється з мишами, які розмовляють. Ватажок, мишачий король, зменшує Клару, коли вона намагається захистити Лускунчика. Щоб розчарувати себе назад, вона разом з Лускунчиком вирушає в чарівну країну на пошуки принцеси Карамельки, яка може зняти прокляття. Здавалося б, до чого тут Барбі, окрім того, що головна героїня зовні дуже нагадує її. Але сама Барбі присутня в мультфільмі в ролі оповідачки. Вона та її молодша сестра Шеллі займаються балетом і готуються до виступу.
У дівчинки нічого не виходить, і тоді Барбі, щоб підбадьорити її, розповідає історію про хворобу, з якою зіткнулася Клара. Але Барбі назвала її дуже хороброю, сміливою. І сказала, що та теж могла здатися, але вона не стала цього робити. Цей прийом дуже часто зустрічатиметься і в наступних фільмах і мультиках. У мультфільмі «Барбі і дракон» творці вирішили звернутися до класичної казки братів Грімм «Рапунцель». Дівчина з довгим волоссям замкнена у башні, але цього разу мультфільм оспівує не балет, а живопис. Барбі та Шеллі зайняті малюванням. От тільки Шеллі не знає, що малювати, та скаржиться, що у неї все погано виходить. Барбі розповідає сестрі історію про Рапунцель, яка за допомогою живопису змогла змінити своє життя. Рапунцель жила в замку, схованому від сторонніх очей у лісі. Її в ранньому дитинстві викрала відьма, і дівчина навіть не знає, що відбувається за межами лісу. Її єдині друзі – це стовпчик Гобі та драконівка Пенелопа. А захоплення – малювання, і життя Рапунцель змінюється, коли вона знаходить таємний тунель, що виводить її до села, і там вона знайомиться з життям за межами замку. До речі, в мультфільмі є кілька моментів, важливих з точки зору репрезентації принцес. По-перше, Рапунцель не чекає на прекрасного принца, який її врятує, а вибирається з вежі сама. По-друге, в історії дуже гарно показана дружба між Рапунцель і дракончиками, і Пенелопою. До речі, цікаво те, що в мультфільмах Барбі взагалі тему сестринства і жіночої взаємодопомоги розкривають деколи набагато яскравіше, ніж любовну лінію. Ну і по-третє, сама Пенелопа – приклад того, як важливо залишатися вірною собі і своїм принципам. Мультфільм починається з того, що Барбі підбадьорює сестру Шеллі. Дівчина почувається незатишно в літньому таборі, сумує за домом. Барбі розповідає їй свою історію про знайому дівчину на ім'я Одіта. Вона була донькою пекаря і одного разу, абсолютно випадково, потрапила в зачарований ліс. Там дівчина змогла витягти з дерева чарівний кристал. Так вона стала обраною, здатною здолати злого чаклуна, але той наслав на Одетту прокляття, зі сходом сонця вона перетворюється на лебедя. Взагалі, здається, що персонаж Барбі в цьому мультику дуже неймовірний, гарний. У неї шалено красиві сукні. Барбі жебрачка.
Це перший мюзикл серії, знятий за романом Марка Твена «Принц і жебрак». Тільки от головні герої не хлопчики, а дві дуже схожі одна на одну дівчини – принцеса Анна Ліза і жебрачка Еріка. Їхні життя перетинаються суто випадково. Вони знайомляться на сільській вулиці, дивуються, як сильно схожі, і коли Анну Лізу викрадають, Еріка на деякий час займає її місце. Барбі і казкова країна. Це перший мультфільм, знятий за оригінальним сценарієм, що запустив цілу трилогію всередині серії. Він розповідає історію Олени, єдиної безкрилої феї в країні Фері. Через це вона часто стикається з глузуванням, але не звертає на них жодної уваги. До того ж, у неї є свої таланти, вона витривала і чудово кидає предмети на дальній відстані. В країні починають відбуватися дивні події. Чарівні вартові пропадають, квіти в'януть, а феї втрачають здатність літати. Єдина, хто може розібратися в усьому цьому, авжеж, це Олена, яка звикла не літати. Вона вміє багато ходити, діставатися будиночка дуже швидко. Від головної феї героїня дізнається, що проблема на іншому кінці країни, і туди потрібно дістатися. Це продовження історії Олени з минулої частини. Рятуючи Феритопію, вона познайомилася з принцем русалок, і тепер йому потрібна допомога, адже його викрали поплічники чаклунки, яка позбавила мешканців змоги літати. Олена у країні русалок, там вона приймає найскладніше рішення у своєму житті. Щоб врятувати друга, їй доведеться відмовитися від нещодавнього набуття крил. Чарівна веселка – це заключний фільм трилогії про Гоґвортс. У всесвіті Барбі вартовий Азура пропонує Олені стати її ученицею, щоб взяти участь у важливому ритуалі зі створення веселки. Олена, звісно, погоджується та вирушає до школи чаклунства, де знайомиться з іншими учнями, і з деякими їй одразу вдається порозумітися, а інші ж ставляться до неї упереджено. Будні навчання затьмарюють, і той факт, що хтось намагається зірвати ритуал, не робить події краще. За повір'ям, якщо він не відбудеться, то країна на десятиліття загрузне в суворій і холодній зимі. Якщо Олена не впорається, то все буде дуже погано. Барбі і Пегас – це мультфільм, також знятий за оригінальним сценарієм. Він припадає до душі багатьом шанувальникам, особливо фігурного катання. Це тому, що головна героїня Аніка просто обожнює кататися на ковзанах. Але, на жаль, батьки забороняють їй покидати стіни замку, коли вона Хоче займатися своїм хобі. Героїня завжди тікає потайки в свій день народження. Вона посварилася з батьками і знову побігла на ковзанку. Опівночі вона зіткнулася зі злим чарівником Венлоком, який пропонує їй стати його дружиною. Вона відмовляє, і він на кару перетворює всіх мешканців королівства на камінь, а саму Аніку від його прокляття врятував Пегас Бріта. У дівчини є лише 3 дні, щоб усе виправити. Інакше вона більше ніколи не побачить рідних. Є Барбі. Вона є звичайним підлітком, який ходить до школи, зустрічається з друзями, намагається розв'язати проблеми, з якими стикаються всі люди. Мультфільм дуже нагадує американські фільми про підлітків з нульових. Починається новий навчальний рік, і в Барбі на нього великі плани. Вона хоче стати ведучою новин на шкільному телебаченні, але цю посаду віддають яскравій, популярній і впевненій у собі Ракель, а Барбі пропонують стати просто її асистенткою. Ще й хлопець, у якого вона закохана, спершу пропонує їй разом піти на випускний, а потім каже, що піде з Ракель. Засмучену Барбі підбадьорює консультантка з магазину. Вона дарує їй чарівний щоденник і каже, що якщо в нього записувати щось, то це починає відбуватися. Спочатку Барбі була налаштована скептично, але коли її плани і бажання починають реально збуватися, то вона не може повірити у своє щастя. Виробники після мультику Барбі у підлітковому віці вирішили повернутися до казкової тематики, та за основу нової повнометражки вони взяли казку братів Грімм і стоптані танцювальні черевички. За сюжетом у овдовілого короля є 12 доньок, найстаршій 22 роки, а наймолодшій 5. Барбі постає в образі 16-річної Женеви. Вона танцює і співає краще за інших сестер, а ще вічно запізнюється, а також у неї закоханий королівський швець Дерек. Король стурбований вихованням дівчаток. Він запрошує до замку свою кузину, герцогиню Равену, щоб вона зробила з них справжніх леді. Герцогиня встановлює суворі правила, і таємниця виходить на перший план. Герцогиня мала бажання зайняти королівський трон. Але чи дозволить це Барбі? Барбі і світ моди. Барбі звільняють з роботи, і вона вирішує відправитися до Парижу до своєї тітки та підтримати будинок моди, який от-от зачиниться, бо критики негативно відгукуються на останні роботи Мілісент Ну. І клієнтів стає дедалі менше, але Барбі та помічниця її тітки Аліс, яка виявляється талановитою дизайнеркою, вирішують врятувати бізнес. Та за допомогою трьох фей створюють колекцію, яка спричиняє фурор у світі високої моди.
В Академії принцес Барбі виконує роль дівчини з добрим серцем, якій випадає честь навчатися в Академії принцес. Це дивовижне місце, де вони навчаються офіційним танцям, чайному етикету, правильним манерам. Блер у захваті від уроків. Завжди готові допомогти чарівні феї та її нові подружки. Коли королівська наставниця розуміє, що Блер схожа на зниклу принцесу їхнього королівства, вона щосили намагається не дозволити їй зійти на трон. Блер мусить показати усім зачаровану корону, яку вона знайшла, вдягнути її на голову, щоб довести, що вона має права на престол. В мультфільмі «Барбі принцеса і поп-зірка» Барбі грає принцесу Торі, яка мріє залишити своє королівське життя та жити так, як її найулюбленіша поп-зірка Кіра. Водночас Кіра втомилася від постійних концертів, від образу поп-зірки, вона мріє стати справжньою принцесою. Та ось одного дня двоє дівчат знайомляться з чарівною крамницею та завдяки ній міняються місцями. Проте все не так просто, як здається на перший погляд. Дуже скоро вони розуміють, що найкраще – це залишатися собою та цінувати те, що в тебе є. Зараз мультики Барбі стали більш мультяшними і дитячими. Вони спрямовані на маленьких діточок, але є і класичні мультфільми Барбі, які завжди сподобаються дорослим, підліткам і залишаться в наших серцях. Якщо хочеться подивитися щось більш доросле, реальне і доволі глибоке, то, авжеж, це фільм «Барбі», який вийшов влітку 2023 року. В ньому зіграли Марго Роббі, Райан Гослінг і безліч відомих акторів. Це не просто якась екранізація ляльки, як хтось думав. Так, рожевого кольору багато, а Барбі виглядає як Барбі, але насправді це фільм, який розповідає про жіночу сутність. Проте треба дивитися саме на Кена, бо він і є адаптацією того, що зараз жінки відчувають. Кен – це просто Кен. І багато жінок думають, що вони просто жінки, вони прикраси, вони не мають права займати посадову діяльність, створювати щось унікальне, висловлювати думку. Тож цей фільм – це гарний привід замислитися. Можливо, щось треба змінювати в цьому світі. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, ви дізналися щось новеньке про Барбі. Це цікавий формат для мене. Я експериментую, дивлюся, що вам цікаво, що подобається мені, і намагаюся створювати те, що вразить всіх. Ставте лайк, пишіть комент, підписуйтеся. А ще краще діліться цим відео зі своїми друзями.